Дорогі брати і сестри, дорогі парафіяни, дозвольте вас привітати світлим святом Різдва Христового, вкотре ми святкуємо це величне свято, радісне свято в умовах війни, в умовах обстрілів, скорботи і плачу. Але Різдво показує, що любов перемогла смерть. Показує, що Бог прийшов до людини, щоб дарувати їй життя. Слово стало тілом і оселилося між нами. Читаємо це в посланні від Йоанна. І це дійсно слова, що Господь Ісус Христос став одним із нас, взяв хрест і пішов на Голгофу, щоб дарувати нам спасіння. Я бажаю вам, дорогі, щоб в це свято Різдва Христового ми пам'ятали про наших рідних, близьких, пам'ятали про тих, хто на фронті, хто в шпиталях, за поранених, полонених, тих, хто зараз далеко від нас в умовах війни і неволі. Пам'ятали за всіх тих, хто зараз десь там на полі бою, кого ще не повернули додому. Особливо за тих, які є з нами поруч, матерів, дружин, бабусів, дідусів, всіх тих, хто є хворих, страждає, щоб ми в це свято не забули нікого, а свою молитвою їх огорнули. Ісус приходить в умовах несприятливих. Господь приходить і народжується не в палаці, а в убогих яслах. І це виклик. Сьогодні кожен з нас може відчути, як некомфорт, як виклики, як різні дискомфорти нам руйнують нашу радість. Тому бажаю вам, щоб наша радість була у Бозі, щоб ми раділи, що Господь є з нами. Хай віра живе в наших серцях, хай витривалість і наснага до боротьби завжди буде в нашому народі. Пам'ятаємо про всіх тих, хто приймає рішення, молитовно підтримуємо усіх, хто сьогодні цього потребує. Христос народився, славімо Його!